Друзі, всім привіт! Як ви думаєте, що це? Друзі, це моя нова тепличка, тепличка-магазин. В цій тепличці я квіти вирощувати не буду, я буду лише з цієї теплиці їх продавати. Вона знаходиться на задньому дворі мого майбутнього магазину. Ось так вона поки що виглядає, щойно зробили її підмуровку. Ось так, вона ще не пофарбована, ще дуг немає. Ось тільки-тільки почали її влаштувати. Е, якою вона буде, якою мені її змонтують, побудують, я вам все покажу. Та-дам! І ось через тиждень роботи каркас моєї теплички готовий. Лишилося, друзі, що зробити нам, це зробити стелажики всередині. Плівочку накривати поки не будемо, поки не закінчимо е, сварочні роботи в теплиці. Е, також позаливаємо доріжки, щоб все було е, так цивілізовано, щоб люди могли гарненько зайти собі, вибрати те, що вони хочуть, щоб не ходити по землі, по болоту. І тоді ми зможемо накрити тепличку. Плівочку ми вже замовили, полікарбонат на бока ми теж вже замовили. Своїми майстрами я дуже задоволена, дуже хороші хлопці. Друзі, в кого локація десь близько, Хмельницька область там, чи ну, наближено до Славути, можливо, можу, можу поділитися номером телефона. Кому цікаво, скільки обійшлася оця моя конструкція, пишіть, обов'язково поділюсь. Дуже переживала, як то воно має бути, щоб накрити теплицю, а теплиця не пофарбована. Думала, як то зараз середина листопада, чи фарба буде прилягати, чи буде фарбуватися нормально. Але зараз, друзі, дуже багато пропозицій. Ось такою фарбою я фарбувала, і все чудово. Максима, ґрунт, емаль, швидко висихаюча. Буквально за годину, і моя конструкція була вся сухенька. Так що, друзі, можете мене привітати з моєю новою обновкою. Як то кажуть, що для щастя ще потрібно. У мене є ще одна тепличка. Уже ближче до завершення все точніше порахую. Розкажу вам, що скільки коштує. Можливо, хтось матиме бажання побудувати собі таку теплицю. Будь ласка, пишіть, звертайтеся. Все розпишу або зніму у наступному відео. Всім гарного дня, всім пока-пока.